Друзі, добрий ранок. Продовжуємо наші зйомки. Всім слава Україні! Героям слава! Так, у нас зараз дев'ять годин десять хвилин. О, лисичку знайшов. Молоденьку. Неділя, вісімнадцяте червня. Так, попередній, попередню неділю ми пропустили. Мали трошки інакшу роботу. Так. Сьогодні попробуємо знайти білого грибка. В попередньому відео я знайшов червонячків трьох молодих. Що нам сьогодні попадеться? Будемо дивитися разом. Так що залишайтеся з нами. Ми вирушаємо на пошуки. Так, друзі, у нас перша знахідка. Маленька. О, такий білячок малесенький. О, видно. Такий білячок. О. Шкода брати, але він вже, він вже не виросте. Ось такий грибочок. Це добре. Добре, лише хотілося трошки більшого. Так. Добре, більше не вижу. Так, друзяки, гуляємо вже. Певно, що більше ніж півгодини. Ось у нас перша сироїжка. Так, зараз пробуємо її розрізати, чи вона ціла. Щось не густо взагалі. Чистенька. Чистенька. Значить, беремо. Так. Що у нас тут ще? О, ще є одна. Ще є одна молоденька. Опа. Більше нема. Так, добре, до зв'язку.
Так, ось, друзі, які три велетня виросли. Шкода, що не білі. Ми називаємо польськими. В коментарях мене поправляли, як він по-правильному називається. Фу, нема нічого в лісі. Не густо. <clears throat> Так, що, йдемо далі. Йдемо далі дивитися. Все. Пішов далі дощ. Вже на, наполовину мокрі. Нема ніц. Добре, як щось буде, включимося. Ех, друзі, такої ми знайшли білячка одного. І ще якого класного. О. О, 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 о. Ех, з'їджений. Слимаки з'їли його. О. Перший грибок. Ех. Ну, не перший, а перший такий великий. У нас другий грибочок вже. О, нарешті. Вже, вже гуляємо приблизно десь півтора-дві години. Так, добре. Шукаємо далі. Нам ще попав такий червонячок. Червонячок попався. Поїджений. Але нічого. Мишка і нам лишила. Так, продовжуємо. Так, друзі, ще одного козарика знайшли. Ось такого. Це вже, напевно, на завершення. Не густо в лісі, але нічого. Добре і на тому. Більше не вижу.
Добренько. Ну що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким результатом. Результат вдалий. Вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Тож всім до скорих зустрічей. Бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба.